За останніми даними Всесвітнього економічного форуму, Україна посіла вісімдесят перше місце за рівнем розвитку інформаційних технологій. Разом з тим, Україна є одним зі світових центрів офшорного програмування, що свідчить про традиційно сильні ай ті-кадри. Тобто в Україні дуже високий рівень підготовки програмістів. Ось такий парадокс виходить. Чому так і як досягнути суттєвих змін в даному аспекті на користь України і нашого з вами міста, зокрема, спробуємо з'ясувати сьогодні з Олександрою Федорук, засновницею компанії USortech, та Євгеном Вершиніним, керівником проєктів компанії SoftJourn Україна. Доброго дня, шановні гості. Ну і почнемо з найпершого. Які є проблеми, власне, в даній галузі і що є тим, що на часі, актуальним? Чому все є так, як є? Про що я щойно сказала? Прошу, будь ласка, Олександра, почнемо з вас.
Добре, дякую. Ну, насамперед, основна проблема ай ті-галузі – це кадри, кваліфіковані кадри, які безпосередньо виконують і створюють цей продукт, ай ті-продукт для, для різних потреб. Ем, щоб вирішити ці проблеми, це є комплексна проблема. Я думаю, що тут потрібно врахувати багато чинників.
Угу.
Перше, якщо говорити про, про Україну взагалом і про Івано-Франківськ, в тому числі, це освіта, освіта айтішників, які, які професійно готуються стати ай ті-інженерами.
Угу.
Ми знаємо, що в нашому місті є три вузи, які готують ай ті-спеціалістів. І хотілося б, щоб люди, які закінчують цю спеціальність, могли прийти на підприємство, прийти в компанію і принаймні починати працювати вже, робити практичні речі.
Угу, угу.
Ну, насправді, і, напевно, Євген теж доповнить, що людині потрібен ще час для того, щоб вона адаптувалася до певного процесу робочого, адаптувалася до певних, до певної інформації, опрацювала її, аж тоді вона може почати працювати.
Доповнить, так? Угу.
І тому це втрачається час.
Угу.
Втрачається час людини, яка прийшла, втрачає час компанія, яка повинна інвестувати в розвиток того чи іншого продукту.
Угу.
І я, того чи іншого програміста. І я думаю, що тут потрібно звернути особливу увагу на підготовку кадрів.
Угу.
Так само, я думаю, що підготовка кадрів повинна бути комплексна. Можемо почати зі школи.
Е, Школа повинна готувати дітей, вчити їх, що є така спеціальність, яка є високооплачувана, але вона вимагає, вимагає високих знань. І тому дитина, уже е, навчаючись в школі, вона повинна готуватися до цього. Вона повинна вибрати собі цю галузь як пріоритетною для себе і, відповідно, крок за кроком йти до цього, до цієї професії.
Угу. Тобто це така своєрідна культура усвідомлення ось таких от речей вже на, на самих ранніх етапах в школі.
Так, так, так.
Євген, яка ваша думка з цього приводу?
Е, да, тут ми затронули питання школи, і тут зразу виникає питання популяризації. Популяризації галузі, популяризації професії і зацікавлення нею вже на, на шкільних етапах, не в університеті вже, а, а коли тільки діти поступають, вибирають собі майбутню професію. І тут вступають в роль як знання, які вони здобувають в школі, так і а їх бачення себе в якомусь найближчому майбутньому.
Угу. Угу.
І як ми говорили про підготовку студентів, і студентів, і абітурієнтів в школах, в університетах, ми маємо більш теоретичну базу, теоретичну підготовку, яка дуже-дуже є цінною, але не є достатньою, не є достатньою для, для кінцевого спеціаліста. Кінцевий спеціаліст, він має мати як і практичні, так і теоретичні знання.
Угу.
Тому ми маємо теж пам'ятати про а, практичні знання, які необхідні працівнику, щоб швидше стати в строй і бути, бути затребуваним на, на ринку праці і в компанії так само.
Ну, для мене насправді було величезним відкриттям, коли я дізналася, що в нас в Івано-Франківську є ось ай ті своє середовище, це каста людей, які все ж таки от однодумцями є і, і щось намагаються робити в даному контексті. Але все ж таки, наскільки готовий Франківськ, місто, власне, до розвитку, до сприйняття того, що це за ай ті-технологіями майбутнє? І це, якщо говорити про конкретний бізнес, який потребує оптимізації, що саме ось це на часі, те, що за цим майбутнє, власне.
В дійсності зараз всі розуміють, що це на часі, а не завжди є можливість повністю використати всі ай ті-інструменти, всі ай ті-засоби, які доступні, які можливо, можливо створити.
Угу. Угу.
Але а, на даний момент компанії, великі компанії, вони повністю розуміють це і стараються використати всі доступні для них інструменти.
Чим цікаве є, власне, наше місто? Ось, для е, компаній, який в нас є ресурс, який потрібно розвивати?
Наше місто, воно комфортне, маленьке, доступне, для житла, для створення сім'ї і досить екологічне.
Угу, угу.
Це, це приваблює, це приваблює працівників компанії розвиватися і створювати нові компанії тут.
Як це можна, власне, от, адаптувати і спроєктувати в сферу ай ті-послуг?
Як спроектувати? Ну, напевно, залучення спеціалістів.
Угу.
Тобто, популяризо-, коли ми будемо популяризувати наше місто як комфортне, зручне, екологічне місто для проживання, то всі ай ті-спеціалісти прагнуть цього. Прагнуть створення сім'ї, прагнуть затишку, прагнуть комфорту. Це основний, основна запорука успішного життя і успішного, успішної роботи в компанії. Якщо навколо тебе а, створені всі умови для проживання, то і ти будеш використовувати всі свої сили, знання, вміння в своїй роботі, в своїй повсякденній роботі, і ти не будеш відволікатися на якісь побутові проблеми, питання.
Дякую, Євгене. А от, пан, пані Олександро, от ви кажете про те, що е, насправді є велика е, нестача і в кадрах, в ай ті-кадрах. Але якщо говорити про те, що ай ті-сфера і програмування і тому подібне, це, це зараз дуже популярно серед молоді. Чому так відбувається? Саме якщо говорити про Франківськ.
Я думаю, що, скажімо, не всі розуміють специфіку роботи, так? Всі знають, що це популярно, що це гарно і це круто, але насправді не розуміють, власне, що за собою приховують ці слова, бути програм, програм, про, інженером-програмістом чи ай ті-спеціалістом.
Угу, угу, угу,
І я думаю, що тут потрібно почати з освіти в школі, знову ж таки повертаюся, працювати з вчителями інформатики, щоб вони пояснювали дітям, що насправді слово «комп'ютерщик» дуже включає багато професій насправді.
угу. Загальне. Так. Угу. Угу, угу.
Це може бути і системний адміністратор, це може бути програміст, це може бути е, просто людина, яка працює з обладнанням, а не з програмою.
Угу. Угу.
І тому е, в кінці березня буде створен, буде проведений форум для вчителів інформатики разом з громадською організацією «Самопоміч».
Угу.
Вона ініціювала разом з управлінням освіти такий захід. Тобто є вже конкретні кроки, що наше місто, громадяни хочуть зробити в цьому аспекті. Коли будуть якісні абітурієнти в вузах, вузи з цього тільки виграють, вони будуть мати хороших студентів розумних, будуть мати хороші групи, з якими працювати. І В майбутньому, я думаю, вже залишившись навчатись тут, в Івано-Франківську, майбутні абітурієнти, а потім люди, які, студенти, які закінчать вуз, вони прийдуть працювати в нашій компанії. І так само я сподіваюся, і що Івано-Франківськ буде перетворюватися на комфортну, на комфортну територію.
Угу, угу. Ну, але що все ж таки заважає? Помимо ось всього, про що ми щойно говорили, якщо говорити про кадрові такі моменти питань, що ще гальмує і не дає активно, прогресивно розвиватися, власне, цій галузі в нас у Франківську безпосередньо?
Угу. Ви маєте на увазі розвивати людей, які...
Розвивати і людей, і, власне, зроб...
А, і середовище?
і середовище так, щоб це було дійсно затребувано, популя...
Угу.
популярно, і м- щоб було це розуміння, що це дуже спрощує ведення будь-якого бізнесу, насправді, будь-якої справи.
Ми вже трохи торкнулися бізнесу і потреб в ай ті-технологіях в загальному, то ми можемо сказати, що ай ті-технології просочуються в будь-яку сферу людської діяльності.
Угу. Угу.
Ми це можемо бачити на аренах світ-, світових країн, міжнародній арені, а так само і в нашому місті, не виключення. І а, багато ай ті-рішень допомагають бізнесу прийняти, впровадити оптима-, оптимізаційні процеси в своїх підприємствах, і а, що значно покращує діяльність їхню і показники.
Тобто вже є розуміння того, що це потрібно.
Так, звичайно, і ми працюємо в...
Власне, те, що ваша компанія існує, вона заснована, це найкраще підтвердження того.
Так. Так, і ми працюємо з місцевими замовниками, які розуміють потреби в цьому, які створюють певні програмні продукти під себе і від, від, під свої проблеми, і використовують їх в повсякденній роботі.
Угу. Угу.
І це дуже добре, тому що е, оптимізація роботи і, і надання робочих місць так само. Але я, ну, я би сказала, що є деяка проблема, оскільки е, зарплата хорошого ай ті-інженера досить висока, але ми знаємо, що в, зараз в Україні не найкращі часи, і тому фінансово не всі підприємці можуть собі дозволити такі речі, але успішні компанії, так.
Угу. Ну, от це, це насправді складне питання, але все ж таки, ну от, якщо відкидати всі ось ці складнощі, завжди от криза – це другий шанс, так? І в даному контексті воно теж актуальне. От як можна все ж таки вийти з ситуації?
То правда, криза завжди дає людині виклик, як ти справишся з проблемами, які в тебе виникли, і повинен е, переглянути свої процеси, р- е, реорганізуватися і тому задуматися, так, от, власне, що мені зможе допомогти бути успішним завтра, так?
Угу. От як ви вирішуєте оце питання, будучи керівником компанії?
А, Ми створюємо різні програмні продукти внутрішні, які ми теж використовуємо. В тому числі ми використовуємо C R M-систему. C R M-система – це є облік е, наших клієнтів. Клієнтів, які, якими ми працюємо, де ми збираємо базу даних, е, хто вони, які в них інтереси, в яко, в яко, в якій галузі вони працюють. Ось, е, і воно допомагає збирати інформацію про них і потім використовувати, повідомляти про якісь наші а, події чи, чи, чи будь-яку іншу інформацію надсилати uh-huh, швидко і, і, і доступно. Ось так само можна будь-які інші процеси оптимізувати, і якщо приходить той представник е, того чи іншого бізнесу, він е, висвітлює свої проблеми, так, і каже свої потреби, і е, сідають ай ті-програмісти, інженери, і вони фактично а, виступають аналітиками бізнес-процесів, тому що вони не просто створюють програмний продукт, а аналізуючи потребу і проблему, вони е, пропонують вирішення її для бізнесу.
Угу. Угу. Євген, а ви що скажете в даному аспекті?
Да, в дійсності, е, в дійсності ай ті-компанії це е, якраз те місце, яке шукає, шукає вирішення проблеми, а не створює а, якісь шаблонні рішення, шаблонні е, рішення чи е, засоби, продукти.
Угу.
Кожен клієнт для нас унікальний, і ми працюємо разом з ним для того, щоб знайти е, необхідне рішення для нього, використовуючи різні підходи, різні процеси, як в нас в компанії всередині для розробки проєктів, так і для роботи з клієнтом. Тому, базуючись на різних методиках, на методиках Scrum, Agile, Lean, Lean процесів, ми створюємо на, всередині компанії свої власні продукти, створюємо продукти для наших замовників і так само стараємося працювати з, з ними, так, базуючись на цих самих процесах, розвиваючи його тим самим.
Ну, але я... Угу. Ну, це насправді е, сфера, яка потребує величезної концентрації інтелектуальної, так?
Так.
І, відповідно, е, умов для того, щоб можна було реалізовувати от все, все, все те задумане, е, ті ідеї, які допоможуть, е, власне, оптимізовувати, так? Як ви це забезпечуєте і наскільки є можливість у нас на даний час от, зробити це реально? От, комфортне забезпечення ай ті-спеціалістів.
В дійсності так.
Комфортні умови праці.
Комфортні умови праці. Ми працюємо над цим постійно. Ми намагаємося зробити комфортним всі, всі моменти. Офіси компаній, ай ті-компаній досить зручні, і всі компанії намагаються зробити їх ще зручнішими.
Угу.
А компанії стараються знайти зручне місце розташування, стараються виділяти якомога більше власного простору для кожного працівника, створюють умови праці для цілих команд, не тільки один працівник-індивід. Всі в ай ті-компаніях працюють командно.
Угу.
Як командно в одній, в одній локації, так командно в різних локаціях, спілкуючись з клієнтом, спілкуючись зі своїми співробітниками по команді е, за, за океаном, на різниця, різниця в часі п'ять-сім годин, десять годин. І для цього, для, для цих, для комунікації, для ведення спільної праці компанії створюють якомога ліпші умови, включаючи забезпечення як технічне, так і матеріальне на місці.
Угу. А чи є зацікавленість, власне, в тому, як ви вирішуєте даний аспект, в налагодженні комунікації з зарубіжними інвестиці-, інвесторами і із спеціалістами там за кордоном також в сфері інформаційних послуг? Співпраця, можливо, якась налагоджується, щоб можна було дійсно ось це от так от повноцінно все розвивати. Яка робота проводиться?
Ну, так, звичайно, ми шукаємо партнерів, які представляють нас за кордоном, в Сполучених Штатах Америки, в Європі, і вони працюють в сфері маркетингу, шукають нам замовників і відповідають за якість виконання проекту перед замовником.
Угу.
І така в нас получається співпраця, що ми тут створюємо, виконуємо саме замовлення, а люди, які нас представляють, вони працюють над пошуком цих замовлень і комунікації з клієнтом теж в тому числі.
Угу. А що є тим, що також поки що не є можливим от залучення зарубіжних інвестицій через ті чи, чи інші пункти? Що це таке? Що, що, ці, що є цими пунктами? Ми не відповідаємо якимось критеріям.
Ну, перш за все, це ситуація в Україні, вона нестабільна, вона, вона не прогнозована, звичайно, будь-який замовник, він подумає над надійністю вкладення своїх коштів.
Угу. Все ж таки це бентежить, так?
І тобто, якщо він розуміє, що Україна і в нього асоціація йде, що це є якась небезпека, якась нестабільність, то в нього а, скажімо, може спрацювати такий стереотип, ми, стереотип, так, що, що чи варто мені звертатися до ай ті-компаній в Україні. З іншого боку, я би відзначила, що оскільки вже Україна досить добре себе зарекомендувала на світовому ринку ай ті-послуг, і наші компанії, п'ять компаній зараз увійшло у топ сто компаній світу по наданню аутсорсингових послуг.
Угу. Угу.
І я би сказала, що це дуже добре, тому що воно так само допомагає встановити довіру в замовників, тому що вони чують, так, Україна – це є надійний партнер, люди працюють якісно, люди виконують заявлені терміни, якість роботи послуг, і вони отримують в результаті те, на що вони і сподівалися.
Угу. Угу. А що от ви, е, який наводите аргумент, який здатний от переконати в будь-якому випадку, що так, це варто інвестувати, і що ми зможемо, і ми впораємося?
Угу. Ну, тут можна, <laughs> це залежить від саме замовника, тому що ми всі люди різні, так, кожна людина а, мислить по-своєму. Але я би сказала, що ну, ми надійні, так, якість послуг у нас хороша. Якщо, скажімо, можна, можна звернутися до інших країн, якими ми конкуруємо, те ж саме Індія чи Китай, то там є менш стабільності все ж таки у якості виконання.
Угу.
Україна так вже асоціюється з якістю, з хорошим ай ті-продуктом.
Тобто, все ж таки, якість, а що є вирішальним, от саме якість, вирішальним аспектом, тут все дуже добре.
Якість присутня. Так, так. Так.
Що і тішить.
Працює, працює на нас. Так.
Євгене, а от до вас питання. Що є найбільш затребуваним от в, в розумінні попит-пропозиція, якщо говорити про проєктувати саме на Франківськ? От більше хотілося б дізнатися в даному контексті.
Затребуваним в рамках міста.
От оптимізація бізнесу. От приходить до вас власник компанії, і от з якими запитами він до вас звертається переважно?
Да. А в дійсності є різні запити, починаючи з оптимізації якихось процесів, маленьких внутрішніх процесів, а, або створення нового продукту.
Угу.
Нового продукту, створення бізнес-ідеї, створення комп-, технічного забезпечення його власника ідеї. Власник створив ідею, під-, підкріпив її ем, якимось розрахунками, комерційними розрахунками.
Угу. І це все треба реалізувати в життя. Так.
Да, і це необхідно реалізувати в життя. Власник зацікавлений в тому, щоб його продукт був затребуваний на ринку.
Угу.
І тому ми використовуємо всі доступні для нас методології комунікації, створення продукту, для того, щоб дозволити власнику динамічно створювати продукт, використовувати його вже на ранніх етапах розробки і адаптовувати його постійно для потреб ринку.
Угу.
Це основна ідея.
Угу.
Які продукти? Продукти бувають різні, включаючи продукти в е, сфері розваг, закінчуючи продуктами в сфері фінансів, е, в сфері, в сфері, напевно, со- соціальних комунікацій.
Угу. Угу.
Оце, оце зараз цікаво всім клієнтам.
Угу.
Крім того, наш, наші місцеві е, компанії зацікавлені в автоматизації, можливо, і контролю продажів, контролю складу, контролю е, витрат.
Угу.
Оце це зараз теж дуже затребувано.
Яка в середньому вікова категорія тих людей, які до вас звертаються, ось тих керівників?
А, напевно, є різні, є різні. Є, починаючи від тридцяти п'яти, закінчуючи, напевно, сорока п'яти п'ятдесяти.
Угу, угу. Але їх менше.
Да, їх, їх значно менше, тому що їм важче опанувати в дійсності е, технології, як їх використати, для кого вони потрібні, тому що зараз більше користуються ай ті-послугами молоде покоління.
Так. Угу. Так, так. Ну, але це ж теж є тим гальміни, гальмівним моментом, який десь от, е, стопорить весь процес.
Тому десь, десь стопорить процес, звісно.
Так. Що ви для цього робите, щоб е, якось переконати власників бізнесу, керівників, що це необхідно, що це потрібно, щоб в них не, не виникало якихось таких, ну, це просто вже так склалося історично, скажімо так.
Да, звісно. А в даному випадку ми маємо попрацювати з замовником, з власником бізнесу, прорахувати результати, результати роботи певного ай ті-продукту.
Угу.
Показати в дійсності, які прибутки або зменшення витрат він отримає при використанні якогось ай ті-рішення чи продукту, новоствореного продукту.
Угу. Угу.
Порівняти вкладення з прибутками, які він отримає на якомусь, на які, на якомусь протягу часу.
Угу.
Тому це так само частина нашої роботи, частина роботи комунікації з клієнтом, для того, щоб він отримав якісний продукт, необхідний продукт для нього і корисний для його компанії.
А переважно з якої галузі? От керівники якої сфери до вас звертаються за послугами?
Керівники різних, ну, якої саме, важко сказати, тому що, е, да, в дійсності ай ті потрібно всім.
Тобто це різношорстні у вас клієнти? Угу.
Любій компанії, починаючи від великої компанії, яка...
Це, це я, я, маю, я намагаюся зрозуміти, от, власне, хто є е, вже якби е, реально оцінює цінність е, подібних послуг.
Да. В дійсності цінність подібних послуг може визначати або технічний директор компанії, або власник компанії.
Е, хо- В залежності, якщо чесно, в залежності від розміру компанії. Якщо велика компанія, то вона має.
Ну, це от, власне, тому що е, власник малого чи середнього бізнесу, напевно, не, не може собі дозволити, тому що це ж також затратно і це дорого.
Так, але власник малого середнього бізнесу теж розуміє, що якщо він впровадить, використає, створить е, новітню систему, е, і вона йому допоможе зекономити, чи зменшити витрати, чи збільшити прибутки на якийсь е, відсоток, то він зможе перекрити ці витрати в якійсь корот-, коротко чи довгостроковій перспективі.
Олександра.
Так, я би теж доповнила, от, якщо йдеться про вартість продукту, який отримає той чи інший представник бізнесу, то ми, ми теж розглядаємо цю проблему у себе в компанії і все ж таки приходимо до того, щоб сформувати пропозицію для малого і середнього бізнесу якусь уніфіковану, стандартизовану.
Так. Угу, угу, угу.
Тобто в кожного бізнесу є певні потреби, які перегукуються там, там і там. Тому ми розробляємо такі, о, таку уніфіковану систему обліку, комунікації, так, обліку фінансового, обліку клієнтського і комунікації персоналу.
З індивідуальним підходом до кожного клієнта. Угу. Угу.
Ось. І тому я думаю, якщо це буде стандартизоване рішення, воно буде дешевим і доступним для е, представників малого і середнього бізнесу. Якщо ж е, а, та чи інша компанія хоче індивідуальне рішення для себе, тоді, звичайно, воно буде вимагати певного, певних витрат і ціна буде вищою.
Угу.
Тобто тут, я думаю, що добре мати, коли підприємці мають вибір. Так? Мені потрібно це і це, мені цього достатньо, окей, я буду цим користуватися.
Ну, добігає до завершення наша програма, але вже дуже радує те, що дана сфера розвивається, що ми йдемо вперед в ногу з часом, і це відбувається в нас, в Івано-Франківську, в нашому рідному місті. І, власне, традиційно прошу, Євген, вас і вас, Олександра, те, що ви вважаєте за потрібне озвучити саме сьогодні і саме в цей час до наших телеглядачів.
Дякую, Олександра.
Бажання, можливо.
Олександра.
Звісно.
Я хочу звернутися до молодого покоління, яке планує чи прийняло вже рішення стати, обрати для себе цю професію. Хочу побажати їм натхнення праці, тому що без праці ви не можете стати хорошими спеціалістами. Хочу застерегти, що ніхто знання вам не дасть готові, потрібно саморозвиватись, самонавчатися. Ось, і побажати вам успіху в цьому, тому що насправді ай ті-галузь дуже динамічно розвивається, і ви, будучи хорошим спеціалістом, ви завжди будете мати достойну зарплату і хороше місце роботи.
Бути затребувані.
Так, і не потрібно вам шукати десь, їхати і так далі. І так само хочу звернутися до бізнесу, до підприємців, що потрібно розглядати оптимізаційні процеси і розглядати їх як для рішень, які покращують вам повсякденну роботу, а так само розв'яжуть вам деякі проблеми і допоможуть вам, використовуючи інформацію зібрану, якісніше приймати те чи інше рішення.
Євген.
Дякую. В дійсності я хочу продовжити ідею Олександри про навчання до, до звернення до молодого покоління, до студентів, для, до школярів десятих-одинадцятих класів. Сказати, що на, на даний час ай ті розвивається і дуже-дуже активно. І зараз ми маємо теж поспівати в цьому, в цьому русі і, і орієнтуватися в цьому. Тому основна, основна, основна моя, моя ідея в тому, що треба слідкувати за усіма новинками, розуміти, в чому, в чому, в чому ми є затребувані, затребувані і що ми можемо надати додатково, які додаткову інформаційну інформацію або знання ми можемо отримати.
Є затребуваність. Угу.
І сказати, що англійська мова зараз є пріоритетом номер один для ай ті-спеціалістів.
Угу.
Тому що зараз це мова інтернаціональна, на якій розмовляють всі. І ми маємо теж
Підвищити рівень знань з англі...
підвищити рівень знань власних для того, щоб бути на рівні з всім світом.
так, а, а, англійської мови. Угу.
Так, оце, оце, напевно, все, що я хотів сказати.
Так, дякую, що сьогодні до нас завітали.
Да. Дякую.
Я думаю, що наші телеглядачі зробили, зроблять певні висновки. Ну і, власне, від себе додам, що так, за ай ті-технологіями майбутнє. Тож я впевнена, що висновки будуть вірними. Ну що ж, нагадую, що сьогодні ми спілкувалися моїми гостями. Була пані Олександра Федорук, засновник компанії USoftTech, а також Євген Вершинін, керівник проєктів компанії SoftJourn Україна. Сьогодні ми говорили про ай ті-сферу і про ай ті-осередки в нас в Івано-Франківську. І наразі, як завжди, ставимо крапку.